Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Втішно, коли на провідних сценах культурно-мистецьких закладів міста запалюються нові зірки. Серед них соліст Хмельницької обласної філармонії Вадим Кушнір. Виступи із муніципальним академічним естрадно-духовим оркестром, із академічним симфонічним оркестром обласної філармонії, індивідуальні виступи. Про все це і більше поговоримо в рамках програми. Вітаємо, Вадиме, у нашій студії.
Добрий день, Ірина. Вітаю студія і всіх телеглядачів.
Тож, напевно, почнімо з того, знаємо, що співаєте ви ще з дитинства. Згадайте той час, шкільні роки, де були ваші перші сцени, хто були слухачами і які пісні тоді співали?
Ну, власне, це все почалося досить давно і зовсім в ранньому віці, після чергових батьківських зборів, коли батьки прийшли додому, запитали мене, що ж будемо з тобою далі робити. Я трішечки насторожився, але потім виявилося, що моя перша вчителька сказала, що є, я маю музичні задатки і потрібно віддавати в музичну школу на заняття.
Талант.
І, в принципі, я був тому радий, тому що дуже хотів займатися музикою.
Це ви тут в місті в музичну школу ходили, так?
Так, так, це була музична школа при будинку культури мікрорайону Гречани. І е, там я займався по класу фортепіано.
Напевно, і на шкільних вечорах виступали. Які пісні тоді виконували на сцені, на першій сцені такі? Як вас сприймала публіка?
Власне, ось перша сцена була саме в будинку культури. Е, ну, це були мої такі е, дитячі поняття, тобто мала бути біла сцена і чорний зал. Власне, це була сцена будинку культури мікрорайону Гречани. Ось виконував перша пісня на великій сцені. Для мене була це пісня Анатолія Горчинського «Росте черешня в мами на городі». Ось,
Як вас сприймала публіка? Вам подобалося, напевно, вже тоді?
так, звичайно, для мене це була свого роду магія, тому що я був зовсім юний і це було дійсно цікаво отримати якісь емоції, оплески від глядачів, тим паче пісня по віку для мене була досить серйозною, тому я думаю, що все вийшло.
Врешті музику обрали своєю професією. Вступили згодом у обласний коледж імені Владислава Заремби на естрадний спів. Чи вагалися у виборі професії? Адже часто кажуть, що творча професія для чоловіків – це несерйозно.
В виборі професії не вагався, так як на момент вступу в музичне училище я вже мав певний досвід виступів і дійсно хотів пов'язати своє життя з музикою. Ось, а на рахунок несерйозності професії, творчої професії для чоловіка, ну тут я трішечки можу не погодитись, адже це насправді дуже серйозна професія, яка вимагає постійної роботи над собою, постійних вкладень як фізичних, моральних, духовних. І
Витримки і сили, так?
так, звичайно. Ну і так само розділяти професії за гендерними ознаками, можливо, трошки недоречно, адже і жінки можуть справлятися з чоловічими професіями не гірше, ніж чоловіки, а в деяких випадках і навіть краще.
Все це неправильні стереотипи, так склалося?
Можливо, так. Власне, серед е, моїх знайомих е, колег, до речі, теж по музиці, е, о, е, дружина з одного колег е, в минулому гонщиця ралі, до прикладу. Тобто, ну, це має, напевно, якусь вагу. Так само і чоловіки, в принципі, можуть справлятися з якимось іншими професіями та досить не гірше, ніж жінки. Тому розділяти професії з гендерною рівністю, як на мене, трошки, трошки несправедливо.
У вас навіть не було вибору, не було у вас вибору в, в, та, в думках обирати музику чи якусь іншу стезю собі професійну, так?
Ні, я, я впевнено знав, чого я хочу.
Впевнено було. Тож у коледжі вашим викладачем був керівник цього навчального закладу Віктор Бернацький. В його школу проходили навіть відомі артисти української сцени, як от наш знаменитий земляк, народний артист Олександр Пономарьов. Які його мудрі настанови запам'яталися вам, окрім такого професійного вишколу в коледжі?
Ну, окрім професійного вишколу, я хочу сказати, що ця людина була для мене ще і гарним другом, порадником. Ми завжди могли поговорити на будь-які теми, що стосуються творчості чи якихось побутових питань. І ця людина завжди вселяла мені надію, те, що ти зможеш, потрібно працювати завжди над собою. Ось, і враховуючи тембр мого голосу, ну це, можливо, так трішки такі особисті речі, але тим не менше він казав, коли ти виходиш на сцену і співаєш, це вже п'ятдесят відсотків твого успіху.
Не хвилюватися, так, також казав.
Так, так, завжди бути собою і Робити те, що ти робиш.
Для багатьох, для багатьох артистів сходження на велику сцену, крок до цього – фестиваль «Червона рута». Ви також брали в ньому участь у дві тисячі шостому, так здається, році.
Так. Так.
Розкажіть про цей досвід, з якими номерами виступали, взагалі, які враження, які результати цього творчого змагання?
Я не пройшов, але не пройшов відбір на гала-концерт, але тим не менш, так, це був певний досвід. Я не можу сказати, що це було, був свідомий вибір брати участь в цьому фестивалі, так як я ще тоді, в ті роки, можливо, не, не знав ранговості цього фестивалю. Але тим не менш, я вийшов, заспівав дві пісні, що від мене потрібно було. Пам'ятаю дуже довгу чергу, бо було дуже багато різних артистів з різних куточків України. Ось, але, тим не менше, я це зробив.
Це ви тоді були зовсім юні. Які ви пісні тоді співали на цьому фестивалі, пам'ятаєте?
На той момент мені було шістнадцять років. Так, пісні, пісня була В'ячеслава Хурсенка «Соколята» і «Кохана».
Але якийсь досвід отримали, от вже, можливо, загартувалися в змаганнях. Зрозуміли, що не все так просто і разом з тим не все так важко, можна також бути на одній сцені, де є інші артисти зі всієї України.
Ну, на момент мого виступу в мене був певний досвід роботи в івент-сфері, в ресторані. Я на той момент співав в ресторанах. Ось, і, ну, це теж досить така потужна, потужна школа.
Свою професію музичну ви починали із соло в естрадно-духовому оркестрі, муніципальному академічному. Згодом ви стали солістом академічного симфонічного оркестру. Виступати солістом з такою потужною машиною музики позаду – це складно чи навпаки легше? Як, на вашу думку, як для вас?
Ну, перший досвід, я думаю, що це завжди складно, але, тим не менш, та живе виконання має трошки іншу енергію, так, коли ти співаєш під фонограму, до прикладу, чи під записану музику. Тобто є ширше поле для того, щоб себе проявити як соліст, як особистість, і це дійсно дуже хороший і великий досвід. Я дуже вдячний Тарасу Безнюку за те, що запросив мене, за довіру, і я мав змогу отримати певний досвід у цій роботі.
А в чому різниця виступів з естрадно-духовим оркестром і симфонічним? Що складніше для вокаліста?
Ну, я думаю, що порівнювати складність, можливо, це трошки не точно, але можу сказати, що естрадно-симфонічний оркестр так звучить трішечки м'якше, так, чим духовий. Ось тому що там додавлені струнні інструменти, це трішечки зглажує, скажімо так, звучання.
Який, ни-, який нині ваш репертуар як соліста симфонічного оркестру обласної філармонії?
Репертуар досить різноманітний, так як і різноманітна тематика концертів. Це сучасні українські пісні, класична українська естрада, ті самі пісні Володимира Івасюка, Миколи Мозгового. Щодо зарубіжної естради, дуже багато цікавих проєктів у нас було під егідою Сергія Рабійчука. Це музика з кінофільмів, це музика гурту «Абба», музика гурту «Бітлз», теж досить такий цікавий концерт. І дуже-дуже багато різної музики.
Як тільки вистачає вам сили все запам'ятати і вжитися в різну роль артиста?
Ну, насправді, нам дають час для того, щоб підготуватися. І
Чи є у вашому репертуарі пісні, які нині піднімають патріотичний дух українців? Знаємо, що ви брали участь у різних музичних акціях на підтримку наших захисників. Згадайте, як це було.
так, я вам скажу навіть більше, кожен концерт в Хмельницькій обласній філармонії є благодійним, так як певна частина коштів спрямована на потреби Збройних сил України. Ось, і ну, це необхідно, необхідно, тому що треба підтримувати наших героїв і підтримувати дух, дух наш національний.
А доводилося вам виступати наживо для самих захисників?
Так, так, і не один раз. У дві тисячі п'ятнадцятому році я мав змогу відвідати зону бойових дій, зону антитерористичної операції. Ось ми відвідали за три дні дуже багато місць, дуже багато локацій, де мали змогу підтримати наших воїнів.
А як вони вас сприймали? Їм необхідна була пісня? Чи...
Звичайно, звичайно, так як ми досить музичний народ, і та пісня несе в собою особливу енергію і силу.
Чи є у вас в репертуарі композиції авторські, вами написані? Взагалі, чи є у вас такий досвід написання музики, можливо, текстів пісень?
Досвіду в написанні немає, але були, були спроби виконувати авторські пісні. Перша авторська пісня, яку я виконав, це було досить давно. Я навіть не знаю, чи зараз проходить ще цей фестиваль, чи його проводять. Це фестиваль «Пісня над Бугом». Слова до цієї пісні написав мій вчитель, шкільний вчитель музики разом з товаришем, і музику також написали. Ось, а з недавніх спроб виконання авторської музики це було в філармонії на рядовому концерті нашому, такого невеличкого сольного проєкту, який носить неофіційну назву «Оберіг». А музику до цієї пісні написав мій колега, друг, дуже хороший гітарист Олександр Крижанівський, і слова до цієї пісні написала моя дружина. Мав змогу проявити себе і виконати ці рядки.
Для молодого артиста дуже важливий розвиток. Як бачите ваш особистий? Це, можливо, експерименти якісь музичні, чи виконання інших е, пісень якихось, можливо, якісь дуети творчі. Як бачите для себе свій розвиток як артиста?
Ну, насправді, в мене є змога поєднувати розвиток разом з роботою. Я розвиваюсь в філармонії, так як репертуар, ще раз повторюсь, досить різноманітний, різні стилі музики, і маю можливість попробувати себе в різних амплуа, скажімо так.
А є якісь творчі мрії у вас? Може, запис альбому?
Можливо, можливо, в майбутньому так. Це було б дуже круто, але, знову ж таки, для цього потрібна авторська музика і, напевно, потрібно знайти якусь свою манеру виконання впізнавану. Та є багато знайомих, які можуть впізнати мій голос, але в силу того, що я виконую не авторську музику, маєш притримуватись якихось певних рамок.
Що вас надихає на творчість? Можливо, кохання, можливо, відпочинок якийсь активний, чи гарний концерт стимулює знову писати щось, знову вчити якісь слова, тексти, музику?
Ну, це може бути будь-що, так як муза для мене поняття невловиме, вона або є, або її немає. Це може бути будь-яка емоція прожита, будь-яка ситуація життєва.
А, ось. І є такі моменти, які заставляють тебе думати, що ти на правильному шляху. Ем, на одному з концертів, а це вже було розказано мені після концерту, розказала моя дружина, що під час виконання всіх пісень вона помітила військового, який знімав кожну пісню на відео. Ось. І після того, як він нажав стоп, вона запитала, чи я вам не заважаю. А він їй відповів, я записую ці пісні для того, щоб мати можливість заснути там, де йдуть бойові дії. І, знаєте, такі моменти дійсно тримають тебе на плаву і заставляють думати, що ти на правильному шляху і робиш свою справу, що це комусь потрібно. Це для мене дуже важливо.
От ви якраз на сцені в образі такого романтика, чуттєвого артиста. Який ви за характером в житті? І характер, звички, захоплення
Ну, скоріш, питання, скоріш це питання не зовсім до мене, а для моїх друзів, друзів, колег, так, які мене знають, які зі мною спілкуються.
тих, хто поруч.
Ось, ну, важко судити про себе, тому що ну, ти можеш бути всередині занадто прискіпливим до себе, чи навпаки занадто себе любити. Тобто таке досить риторичне питання. А на рахунок захоплень, люблю пограти в більярд, люблю покататись на велосипеді, тобто такий активний відпочинок, скажімо так. Ось.
Ми вам дякуємо за розмову відверту. І наостанок ваші побажання на новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Хочу всім побажати перш за все здоров'я, аби мир прийшов на нашу землю спокою у ваших серцях, душах, любові, світла. Завжди посміхайтесь життю, а воно обов'язково посміхнеться вам. І збуття всіх мрій, бажань на майбутнє, на новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Приєднуємося до ваших побажань, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.
Зараз поруч зі мною дуже талановитий, крутий гітарист і мій колега і друг Максим Заводний. Сьогодні ми хочемо для вас заспівати пісню нашого відомого українського гурту «Океан Ельзи», яка називається «Той день». Пісня «Надія» для кожного з нас, і нехай кожен в своїй уяві намалює той день, той свій ідеальний день, який настане дуже скоро.
Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповітні якби дозволяють захотіти, та буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знайти пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. О, мамо, в той день і побачу чайку, я в польоті і в небі, не в болоті я той день. О, мамо, в той день дайте мені листок. І небезпечно вночі, і не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього. Чутно, нудно воно тебе навпіл. Гості кості кладуть собі на стіл. Дайте знайти мені нові слова. Дайте, ну дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. О, мамо, в той день і побачу чайку, я в польоті і в небі, не в болоті я той день. О, мамо, в той день дайте мені листок.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. О, мамо, той день, і побачу чайку, я в польоті і в небі, не в болоті я той день. О, мамо, той день, дайте мені листок.